By the end of the 11th century, 600 years after the fall of Rome, the two religions break rivals.
Наприкінці XI століття, через 600 років після падіння Риму, дві релігії зробили людей ворогами.
Christianity dominates in the West and North, Islam in the East and South.
Християнство домінувало на заході і півночі, іслам на сході і півдні.
Determined to curb the advance of Islam, the Pope calls on Christians to take up arms.
Прагнучи зупинити поступ ісламу, Папа Римський закликав християн взяти до рук зброю.
Their target, the holy city of Jerusalem.
Головна мішень – священне місто Єрусалим.
But each lays claim to the city.
Але кожен вважав це місто своїм.
Jews revere it as their ancient capital.
Євреї шанують його як свою древню столицю.
Muslims know it as Al-Quds, the Holy.
Мусульмани вважають місто священним.
From here, the Prophet Muhammad journeyed to heaven.
Звідси пророк Магомед вирушив на небо.
And for Christians, Christ was crucified here.
Тут також було розп'ято Ісуса Христа.
To all who join the crusade, Pope Urban offers eternal salvation, declaring,
Усім, хто брав участь у хрестових походах, Папа Римський Урбан пообіцяв порятунок, оголосивши:
The Lord beseeches you to destroy
Бог наказує вам знищити расу грішників на землі наших друзів.
die by the way.
Усім, хто загине в поході, буде негайно прощено усі гріхи.
A knight could sin as much as he liked, and simply by going to the Holy Land, he had given forgiveness by the Pope.
Лицар міг грішити скільки завгодно, оскільки Папа Римський дарував йому абсолютне прощення, своєрідний паспорт на небеса.
He had been given his passport to heaven.
Він міг завоювати воїнську славу і награбувати чимало добра.
He could win fame, he could win glory, and he could come back with booty. It is one of the most shameful undertakings ever embarked by our species.
Це одна із найганебніших справ, на яку відважився людський вид.